Булінг. І він іде дуже жорстоким. Причому там авторка цих досліджень, вона описує, що булінг у школі ще дівчатка може і можуть якось перетерпіти, а от булінг від батьків не можуть. І вони почали дізнаватися, чому це так відбувається. Ну, по-перше, шкала. Дякую, дякую за підтримку. Шкала була яка? 47% жінок, над котрими робилася ненависть за їх легку сексуальну поведінку, відбувалася від батьків, від дорослих, ну тобто від жінок більш старших над ними. Дякую, дякую за подаруночки, дуже вам дякую. І в чому це була проблема? Ой, <laughs> накидали, дуже вам дякую, дуже-дуже, це дуже приємно, дуже дякую. В чому це була така проблема? І в чому ця проблема, вона вражається? В тому, що для дітей батьки повинні бути гарантом безпеки. Але якщо гарант безпеки тебе морально принижує та тебе морально істязає, ну а тут за таку тему, як секс, то відбувається, скажімо так, подвійне приниження. Тобто спочатку тебе принижує гарант безпеки, а потім та, Світланочка, <laughs> спасибо за поддержку, спасибо. А потім та, на котру ти повинна рівнятися, як зараз буде порівняння по кінці. Самка на самку, самиця на самицю. Що я маю на увазі? Коли народжується дівчинка, вона не розуміє соціально значимих рухів, як реагувати на залицяння, як реагувати на це. І це дослідження показує, що якраз таки жінки більш старші повинні навчити малу самку, як себе поводити. І тут є проблема, що, по-перше, ну, одна із причин такого дорослого булінгу над своїми дівчинками – це те, що зразу є таке, как бы мягче выразиться, постсоветське воспитання, коли хтось повинен бути в цьому винний. Тобто, і мати зразу кидає на себе тінь, що її дочка розпусна, бо вона... Ой, дуже, <laughs> я вибачаюся, пробачте, дуже <laughs> почав говорити, вибачте, будь ласка, це ненароком. <laughs> От. І мама починає думати, що вона винувата. І для того, це перший пункт, чому йде приниження та наказання за легку сексуальну поведінку від мами до доньки, або від бабусі до доньки, або від старшої сестри до молодшої сестри, або навпаки. Бо Якщо повинен хтось бути винуватим, а хто це буде винуватим? Мати каже, я занадто доросла для цього, я так не навчала її. Тобто вона не може бути винуватим. А якщо бабуся також це не то хто? Правильно, саме ця дівчинка. І починається її над нею домінування з постійним або періодичним психологічним насиллям. Як воно проявляється? Наприклад, дівчина взяла банан та їсть його, ну просто засовуючи в рот, а мати підходить та каже, отак ти робиш мінет своїм хлопчикам. Дівчина починає давитися бананом, бо перед нею досі ще є її гарант безпеки, але тепер вже перед нею ще і психологічний гвалтівник, котрий іспользує маніпуляційний прийомчик. І чому мене ця стаття вразила? Тому що я про таке лише, ну, ми на сексологічних курсах ми розбирали такий момент, як так хто ж найчастіше буде принижувати дівчаток легкої поведінки. І був у нас дуже сильний сперечання з ректором, бо ми з моїм колегою казали, що чоловіки, вони підтримують дівчаток, котрі легкі. Тобто, чому так? Тому що жага до сексу десь на 27-30% у чоловік більше, ніж у жінок. Це не дуже багато, але це вже весомо. А нам приводив, скажімо так, сексолог старої школи про патріархат і про те, що в патріархальному обществі чоловіки будуть принижувати легкодоступних жінок, щоб казатися круче. Але і в цьому дослідженні також підтверджують, що чоловіки більш легкі для дівчаток, тобто вони поощряють дівчат легкої поведінки, бо нам секс потрібен трошечки більше, трошечки нам, я маю на увазі у виборки на 1000 чоловіків та на 1000 жінок. Це середні статистичні дані. І Альфред Кінсі в своєму творі про аналітику сексуальное поведение самца человека и сексуальное поведение самки человека. І от він там якраз таки і описував, що булінг, це друга причина, це буде від жінок. Чому так? Він описував, і я з ним згоден, бо я наблюдаю це в сексології. Бо дівчата, котрі більш легкі на секс, вони більше звертають увагу чоловіків на себе. Що відчуває жінка, котра не така, як вона? Вона відчуває загрозу. І тут починається вже битва іменно самиць. Тобто я чому так спрощую? Бо не хочу скажімо так, це дослідження вам прям пересказувати. Дослідження є в Ютубі, там такий ж самий стрім.
І там є посилання на нього, хто хоче, може прочитати. Там дані дуже прикольні і їх дуже багато. І чому важливо зрозуміти, ну, от, наприклад, чи визиває у вас, дівчата легкої поведінки, якийсь стрес? Якщо вони визивають, то треба пронаблюдати за вашою поведінкою. Що це може означати? По-перше, не дуже сильна довіра до вашого партнера. Друге, це те, що ви від неї відчуваєте загрозу, бо ваш чоловік або вона справила на нього враження і дивиться в вашу сторону. Що треба зрозуміти? Що ваша негативна реакція є нормальною, але наступне домінування над цією дівчиною може бути ненормальним. Давайте розбиратися. В чому різниця між булінгом та відстоюванням власних кордонів? По-перше, якщо дівчина бачить іншу дівчину, котра починає вже залицятися до її партнера, так, це буде захист кордонів. І там вже всі міри хороші. Абсолютно всі. Але якщо це дівчина просто в міні-спідниці пройшла біля вашого партнера, і ви відчули негатив та розвернулися і покрили її матом, це вже перебор. Це вже про недовіру до статевого партнера, і це вже якраз таки про булінг. Чому це так? Тому що саме зараз ця самиця ні в якому разі не загрожує вашому самцю, окрім ну, як це м'яко сказати, окрім такої будущей возможности, що где-то, когда-то это может случиться, тому що він самець і реагує на самку. І тут далі. Що ще ці дослідження показують? Про те, що ми в деякій нашій природі досі животне. І це дуже прикольно, бо якраз таки тема божественного начала и животного начала, она как раз таки и помогает немножко определиться, почему это может вызывать психозы. Я немножко не в ту степь пошел, но я маю на увазі, що якраз таки ця стаття і доказує, що булінг, іменно ненависть, тролінг, постійні якісь підколи – це про дівчаток до дівчаток. І приклад з особистого життя. В мене була однокласниця, котра в 10 класі, про неї ходила легенда, що вона займається сексом за гроші. І була проблема. Хлопці дуже мало на цю тему жартували. Найчастіше та дуже жорстоко це робили дівчата. І тут була дуже цікава річ, що тоді у нас була одна дівчинка, котра хотіла стати психологом та почала вже вивчати психологію набагато раніше, ніж я.
Але вона, коли ми з нею спілкувалися, я їй кажу: слухай, а чому ти до Насті так відносишся? І в неї було таке лице, аж перекорьожене від ненависті. Мені здавалося, що вона зараз може взяти ножа та встромити їй у ногу. І я кажу: чому ти так робиш? Чому? І лише через 2 місяці за п'янкою вона мені розказала, що дуже сильно відчуває від неї загрозу. Бо зараз в нашому колективі чоловіки переважно поділені між трьома групами дівчаток. Це альфа були самки, а це були дівчатка, котрі симпатичні, але такі середнячкові, і оці дві дівчини. Потім до неї приєдналася подружка, за якою теж бігали такі слухи. Чому вони бігали? Тому що ці дівчата легко говорили про секс, вони симпатичніше вдягалися та яскравіше, ніж наші соплеменниці, але наказували їх за це якраз таки наші однокласниці. І в чому взагалі була проблема? В тому, що це вже зайшло так далеко, що доки не втрутилася наша класна керівниця, її би, мабуть, побили. Хоча з нашими хлопцями з класу не зустрічалася ні одна дівчина. Ні одна. І це було дуже цікаво, бо дівчата ділили гіпотетичних сексуальних партнерів у період статевого зізрівання. І тоді запитання, а чому ж там дослідження кажуть, що матері та бабусі також можуть наказувати та ненавидіти своїх дочок, котрі, ну, наприклад, легше відносяться до сексу. І тут цікава річ. Щоб це зрозуміти, треба подивитися на інші статті та аналітику, котра каже, що після определенного возраста мама починає ревнувати красу дочки до себе. І це статистика дуже плачевна, тому що було опитано 543 чи 545, от я не пам'ятаю точну цифру, але пам'ятаю, що 5, 4, а далі не пам'ятаю. І що там відбулося? Що дівчатка прям відчували на собі різку зміну настрою у мами, коли вони стали звертати увагу хлопців на себе. І це було дуже цікаво, бо коли зробили таке у мам, мами на ці опитування дуже сердилися. І тут було теж цікаво, бо гіперреакція, вона не виникає на рівному місці. І психологи виявили цей фактор, і він також і являється дуже проблемним, бо мама може навіть не розуміти, чому в неї змінився стан та становлення до дочки. І ревнощі до її краси, це якраз таки і описували ще дуже давно. Це не я про це помітив, і це не наші сучасні психологи та сексологи, це вже давно, це ще з Древньої Греції. І там дуже багато міфів про пену морскую, про русалок, про богинь. Особенно Гера там с ума сходила просто, когда просто она, если, не дай бог, увидела, что кто-то там смотрит на Зевса из ее падчериц, просто она могла и убить, и в Тартар низвергнуть, и в ад, и куда угодно. Що ці міфи описували? Вони описували якраз таки становлення жінок до інших жінок. І в цьому, знаєте, чому я взагалі запустив, <laughs> Вітальчик, спасибо, чому я взагалі запустив стрім на отаку тему, ну, дуже вузьку, а це булінг дівчаток легкого поведіння. Тому що це, зрозумійте, будь ласка, в них може бути поведінка, котра не буде закінчуватися сексом. Тобто це буде лише візуальна стимуляція поглядів та бажань, без сексу. Взагалі. І це дуже цікава річ, бо жінка може поводитися так лише, щоб зібрати увагу. І тут дуже багато факторів, чому саме їй потрібна зараз увага. Можливо, в неї овуляція, можливо, в неї занадто низька самооцінка, можливо, в неї це все в комплексі, можливо, в неї була якась травма психологічна, і їй потрібно доказати собі, що вона гарна та сексуальна. І тому давайте так. Дослідження є в Ютубі, воно там закріплене, і зрозуміємо от що як то кажуть, найбільший ворог дівчаток, котрі за соціальними стандартами являються розпусницями, це близькі подруги та близькі родичі жіночої статі. А цей стрім усе. Я буквально через хвилинку запущу інший стрім. Це будуть просто загальні питання по сексології. Добрий день, що таке порнозалежність та як це зараз впливає на людей в суспільстві? Дякую за запитання. Не встиг я вбігти. Дивіться, є дослідження, в мене воно також закріплене в Ютубі, воно якраз і називається «Порнозалежність. Залежність від фільмів для дорослих». І там цікава така статистика, що Щоб вважати себе залежним, треба переглянути за неділю, за день більше 5 годин фільмів для дорослих, а за неділю приблизно, дайте Бог пам'яті, 27 годин чи 29 годин. Але там так хитро, що в середньому, якщо більше один перегляд займає 29 хвилин. Мені оці дані подобаються, тому що з іншими даними я не зрозумів, як воно так в них складається. Тобто, якщо чоловік дивиться фільми для дорослих більше, ніж 29 хвилин за один раз, то це буде і частота більше 2-3 разів на день, та або окремо від акту мастурбації. І найголовніше, якщо чоловікові не вдається помастурбувати або подивитися фільм для дорослих, і в нього це визиває агресію, спалах, в нього це вже повинно бути систематично. Тобто, наприклад, фільми для дорослих я дивлюся о 8 годині ранку та о 8 годині вечора. От якщо оце вже є, <laughs> дякую за сердечко, дуже дякую. Якщо це є, це вже перші ознаки саме залежності. І дослідники, котрі цю статтю видали, сказали, що це дослідження і залежність іде від того, що людина не може справлятися з стресовими факторами вні, ну, тобто в житті. І це, як люба залежність, спроба мінімізувати стрес, бо під час сексу та мастурбації рівень стресу зменшується. А порнофільми якраз таки і являються стимуляційним моментом. Причому дослідження, котрі почав ще Альфред Кінсі. Чому я так на ньому зараз це саме? Тому що я його перечитую, намагаючись переводити, ну там дуже багато, але на фоні його досліджень було також дуже багато досліджень про що? Про стимуляцію. І він доказав от що. На основі опитування 4442 про алкоголізм, зараз, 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 секундочку, так, це також. І він доказав, що психологічна стимуляція лише у менше 10-15% може бути окремо від фізичної стимуляції. Тобто він доказав, що фізична стимуляція дуже важлива. І причому тут така цікава річ, що якраз таки фільми для дорослих з мастурбацією якраз таки і є таким компромісом між стимуляцією зорового нерву та стимуляцією мозку, тому що ти це бачиш, статевий акт, і фізіологічним торканням до себе. І тому просто уявляти, бо, ну, була така легенда, що порнофільми дивитися не треба, або там еротичні журнали треба у фантазії.
Цю легенду розповсюджували лише ті 10%, котрим це вдається. Або люди під час статевого зізрівання, бо там на початку статевого зізрівання статева система дуже чутлива до стимуляції та імпульсів, тому там кінчають просто отак. Далі це вже буде важкіше. А це щось, напевно, про рівень алкоголізму, бо вживання багато. Так, дивіться, і це дослідження, котре було таке, і воно, кстати, претендує на емпіричні дані, тому що там було таке багатеньке дослідження, і воно каже, що це про будь-яку залежність в цілому. І тому терапія цієї залежності йде якраз таки не в повному викидуванні порнофільмів, а в розумінні, чому чоловік або жінка так підсіли на цей ефект. Ну, тобто я маю на увазі на ефект поліпшення стану та настрою, бо мастурбація зменшує рівень стресу десь приблизно 15% до 25%, ну просто там, якщо феєрично, а секс безпосередньо зменшує рівень стресу від 20 до 40%. І тому деякі люди, прагнучи зменшити рівень стресу, підсаджуються на мастурбацію або на імпульсивне заняття сексом. Тобто, що я маю на увазі, це коли імпульс тільки вспихнув, тільки трошки стресу, він біжить і кудись потрібно встромити. Тому дивіться, а якщо людина постійно, якщо коротко, якщо у людини є фільми для дорослих за графіком, якщо цей графік пропускається, та людина відчуває сильний стрес та сильну жагу бистріше кудись сховатися та увімкнути порно, і якщо просмотр фільмів для дорослих іде більше 29 хвилин за один раз та більше ніж 3, 4 або 5 разів на день, чому така велика шкала? Тому що, дивіться, наприклад, якщо хлопець обирає собі день для мастурбування та мастурбує 4 рази на день, а потім він відпочиває, то це буде являтися градацією норми, бо, мабуть, зараз в нього нема статевого партнера, або і сильний стрес, і хочеться сексу. Тому він день помастурбував, а день він це не робить, бо і фільми, соответственно, він не дивиться. Але якщо просто увімкнув і як ти хаваєш попкорн, так, це вже про спробу вбіжати від реальності, про спробу мінімізувати стрес. І тому терапія буде включати комплексні дії. Ну, по-перше, це праця з сексологами або психологами. Я маю на увазі розібратися, звідки такий стрес і що з ним робити. Друге, це можлива терапія антидепресантами у дуже тяжких випадках. Бо, наприклад, якщо 5 разів на день, 7 днів на тиждень, то жити просто не залишається час. І тому так можуть назначити антидепресанти, бо у антидепресантів є такий побічний ефект, це 55-60% деякі антидепресанти визивають зменшення сексуальної жаги. І Тому їх можуть назначити як допомогу в цій дії. І третє – це розуміння і зменшення поступове фільмів для дорослих. Спочатку це може бути перехід на журнали для дорослих, бо дуже довго ти його дивитися фізично не зможеш. Я маю на увазі ти як клієнт. І ти не це в плані той, хто задав питання, а взагалі людина, у котрій є проблема. Далі це без різкого прибирання фільмів для дорослих. Чому так? Тому що якщо різко прибрати, у чоловіка і так можуть бути проблеми, у чоловіка, я маю на увазі homo sapiens, людина. У людини можуть бути проблеми, ми забираємо в неї віддушку, ну, там, де вона пар свій скидає, і не за горами суїцидальні думки. Так, це я спростив, бо там є дуже багато підперіодів. І так, я ж обіцяв, я на відповідання відповів, і зараз запущу окремий стрім, це сексологія, будуть загальні питання та відповіді, бо на цей коротенький стрім я вже відповів. Зараз 2 хвилинки, і я перезапущуся. Дякую тим, хто був, та подаруночки. Так.